Ще один клікбейт. Напевно, саме так ти думав про цей відос, коли клацнув на нього. Впевнений, ти вже бачив купу їх з подібними назвами і чекаєш від мене тригерної фрази, яка змусить тебе виключити, вийти звідси і сказати собі «Я так і знав». Якщо були такі думки, напиши про це в коментарях, а ми будемо починати. Мене звати Сергій, мені вже аж 20 років, і почати свою невеличку історію я хотів би з усім нам дуже відомої дати, 24 лютого. Коли почалась війна, моя сім'я, як і багато інших, виїхала за кордон. Там я дуже швидко адаптувався, підтягнув мову, закінчив вже там школу, влаштувався на роботу. Звісно, коли я працював, мені не дуже сильно подобалось цим займатися. Не тому, що я якийсь лінтяй, а тому, що коли я приходив на завод і по 8 годин клав коробки одну на одну, я задавався питанням: Боже, я був для цього створений в цей світ, щоб робити ось це. Дехто мене надихнув на те, щоб готуватися до того, щоб вступити в університет. Мені ця ідея сподобалась. Я почав собі вибирати університет, вибрав його і готувався до міжнародного тесту IELTS. Це такий тест з англійської мови, який потрібен для того, щоб підтвердити свій рівень, що ти можеш навчатися. Я активно цим займався. Вже познайомився з людьми, які готові були мене прийняти в тій місцевості, де був цей університет, активно підтримували мене, щоб я скоріше готувався. І під час всієї цієї суєти, підготовки, роботи, я ще там і спортом займався. Я дуже любив по вечорам виходити в парк в один, на природу і просто мати тихий час з Богом. І ось в один з таких вечорів, як молнія серед ясного неба, я почув заклик від Бога: «Сєрий, тобі треба повертатися в Україну, ти будеш проповідувати на площах про мене, будеш розповідати людям про мою любов, про те, що я зробив для них». Я дуже сильно здивувався цьому, бо я ніколи раніше цим не займався, я зовсім з іншої сфери, зі служіння підліткам. А тут мені треба йти на площі і розповідати людям про Христа. З цією думкою я уйшов, нікому про неї не сказав, трошки сумнівався. Казав Богу, якщо це реально був голос від нього, нехай він якось підтвердиться. І ось коли я прийшов на одне з недільних богослужінь, я почув від проповідника чіткі слова: «Йди туди, де тобі страшно». І ось почувши ці слова, в мене питання відпали, я вже розумів, що це чітка відповідь від Бога. Коли я розповів про це своїм батькам, Вони не дуже позитивно це сприйняли, намагались мене відговорити, проте сказали, що це моє життя, я можу сам зробити свій вибір, проте їхня позиція була щодо цього чітка та зрозуміла. Я поділився цими новинами з деякими моїми друзями, які сказали мені, що я зійшов з ума, навіщо я це роблю. Я просто казав, що я збираюсь вже уїжджати в Україну скоро. І всі почали мене кормити новинами про те, як погано в Україні, що як тільки я туди приїду, мене заберуть на фронт, казали, як там все складно, ціни, і я там не виживу, не знайду роботу, і ось все-все в такому дусі. І з іншого боку, коли багато людей мені говорили оці голоса, голоса, не йди, не їдь, зупинись, передумай, йди вступай в універ і так далі. Я чув чіткий голос Бога, і він був виражений в діях. Я знав, що моя близька подруга приїздить в Європу, і вона погодилась мене завести потім з собою в Україну. І Бог так все влаштував, що в Україні я знайшов собі гарне житло, умови, ресурси. І, в принципі, зараз я ні в чому не нуждаюсь з того моменту. Це для мене була чітка відповідь від Бога. Друже, люди дуже багато чого можуть говорити навкруги, але якщо ти зі мною, якщо ти виконуєш мою волю, то ти будеш чути мій голос. І Божий голос, він якраз таки виражається в чітких діях, які ти конкретно бачиш в своєму житті. І прибувши в Україну, пішов, поговорив зі своїм пастором. 19-річний хлопець, без досвіду, без закінченої семінарії і так далі, каже, що я хочу виходити на площі і розповідати людям про Ісуса. І я дуже вдячний своєму пастору, який підтримав мене, який окрилив мене, сказав, що він буде поруч, буде допомагати, що він за, що він вірить в мене. І я просто почав іти і робити. І я ніколи не забуду свій перший раз, коли я виходив на площу. Ви уявляєте, перший раз, коли я розповідав людям про Ісуса, на мене просто напали, почали бити, матюкати мене.
Не треба цього казати. Ти хочеш сказати щось? Ти хочеш, не треба цього робити.
Документ!
Цього не треба робити.
Ты пиздишь, блядь, ты знаешь, что ты говоришь?
Ми зараз
Идите, скотина!
визвемо поліцію, будемо розбиратися.
Вызывай!
Друзі, не треба цього робити.
Вызывай, падла, блядь! Иисус, блядь!
Да, Ісус, ви хочете щось сказати?
Майструк, за ты,
Не треба цього казати.
І взагалі я скажу, що перші рази вони були досить неудачні і приносили дуже багато противаги, нерозуміння, десь пішов якийсь хейт взагалі. В ті моменти ти взагалі думаєш, чи правильно я роблю, чи мені полишити це, але я вдячний своїм друзям, які мене підтримували, які казали, йди вперед, не здавайся, ми з тобою. І ми почали робити те, чим ми зараз займаємось, ми розповідаємо людям про Ісуса Христа. І незважаючи на ті моменти, коли було холодно, коли не було великої команди, Я вдячний Богу, який давав сили продовжувати, який піднімав руки, який благословляв, який окриляв. І я знаю, що ти, можливо, задаєшся питанням, як же це має змінити моє життя? Скоріш за все, ти християнин, якщо ти додивився або додивилась до цього моменту. Я хочу тобі сказати, що рецепт він на поверхності. Ти маєш виконувати місію Бога, велике доручення, іти і навчати усі народи аж до краю землі. Ти вже не раз чув або чула це велике покликання. Я хочу тобі сказати, що це змінить твоє життя. Ти просто не уявляєш, як сильно це змінить тебе. Якщо сьогодні кожний з нас, кожний християнин особисто зрозуміє, що місія Бога, велике доручення, воно покладене на кожного з нас особисто. Це не має робити церква якась, це не має робити пастор або Божий воїн. Це має робити кожний з нас. Це маєш зробити сьогодні ти. І я обіцяю тобі, якщо ти почнеш робити практичні кроки в цьому, твоє життя почне змінюватися, друже. І я хочу надихнути тебе на власному прикладі. Я займаюся цим більше року, без досвіду, без знань, просто почувши поклик Бога. І були гарні моменти, були погані моменти і так далі. Але я продовжую це робити і хочу поділитися цим з тобою. Я не хочу, щоб це використовував тільки я для себе. Я хочу, щоб ти це почав використовувати. Якщо ти любиш Ісуса Христа, якщо ти любиш людей, виходь, іди до них, молись Богу, питай в нього, як я можу це зробити, як я сьогодні можу досягнути людей. І я обіцяю тобі, що це назавжди змінить не тільки твоє життя, але життя людей, до яких ти будеш дотикатися. Можливо, люди, які досить давно слідкують за цим каналом і є частиною Божого воїна, підтримують нас, моляться за нас. У вас є питання, куди ми пропали, чому на протязі 3 місяців відео не виходили. Відповідаю, насправді трапилась досить неприємна ситуація. Наш оператор Ігорьок зламав ключицю, і ми просто фізично не могли на євангелізаціях робити відео. Тому я більше зосередився на тому, щоб робити євангелізації, служити людям. І трошки забросив, можна сказати, медіа. Це мій десь косяк був. Буду намагатись виправлятися, виходити більше на зв'язок і тримати вас у курсі новин. Чим же команда Божий воїн займається наразі? Насправді Господь нас дуже сильно благословив. Ми мали досить класний період літньої євангелізації, де ми робили вуличний кінотеатр.
Не бодібілдер, був дуже багатий.
на який приходило багато людей, дітей, ми їм святкували, розповідали про Бога, робили для них просто вуличне свято. І там була теж неймовірна історія, як Господь нас благословив з проектором, просто чудо зробив. Як ми тільки про це помолились, подумали, на наступний день Бог зробив чудо. Це просто неймовірно. Я хочу знову ж підбадьорити і сказати, продовжуйте мріяти з Богом. Він неймовірний, якщо ви йдете Його шляхом по Його дорозі. Наразі в нас є класний проєкт, який я вам хочу запрезентувати трішки. Це Бус 3.16. Як ви вже зрозуміли по назві, його основа є вірш з Івана 3.16. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдиного, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. Нас благословив цим бусом брат Миколай з Германії, і це просто неймовірне, фантастичне благословіння від Бога, тому що, уявляєте, раніше мені треба було в холод винести весь інвентар, десь запаркувати машину, все це принести, потім занести, це все забирало час, підготовку і так далі. А тут бус повністю адаптований під євангелізацію, і ти просто взяв, заїхав, відкрив ворота, двері ззаді, ти готовий робити Божу справу. Я хочу сказати, що наразі ми мали вже 6 великих євангелізацій. Одна з них була особлива. Ми їздили до військових і служили їм на навчальному пункті.
Слава Богу, Бог дає можливість служити військовим хлопцям. Ось бус 316 в дії. Кава, водичка, чай, печиво, література духовна, спілкування. Це те, що дуже потрібно хлопцям. Молитва. Адже тільки в Бозі надія України. Тільки ти, Господь, можеш змінити їхнє життя. Слава Богу за капеланів, за всіх, хто щиро служить нашим хлопцям військовим. Адже військовий чоловік насамперед це священик сім'ї, це батько, це син, це брат. Як жалко, що в Україні зараз так багато ось цих священиків сім'ї, батьків, чоловіків, синів вже загинуло. Господи, прошу Тебе, благослови наш край. Благослови цих хлопців, щоб вони були насамперед Твоїми, щоб це свідчення, Господи, досягло їхнього серця, щоб вони стали Твоїми дітьми, щоб вони були гарними батьками для своїх дітей, гарними чоловіками для своїх дружин.
Господи, роби в їхніх серцях переміну.
Хочу сказати, що Бог неймовірно використовує цей інструмент. Я вдячний Богу за нових учасників команди, які допомагають, хоч їх і не так багато, проте Господь не залишає, допомагає. Ми робимо різного роду євангелізації, роздаємо гарячий чай людям, літературу, робимо різні івенти, різні проекти для того, щоб людей заохотити підійти до нас, поспілкуватися. На Хеллоуін робили соціальні опитування, після чого дарували класні такі Біблії в стилі манга. Хочу сказати, що Бог неймовірно продовжує діяти. Тому якщо ви переживали, якщо, можливо, ви думали, що ми закрили проект, що більше цього нема, це не так. Ми продовжуємо робити, ми набираємо обертів. Хотів з вами трошки поділитися і саме головне вас підбадьорити, тому що я хочу нагадати, що починав всю цю історію 18-річний хлопець, який мав тільки бачення від Бога, поклик. Тому, друзі, ви бачите зараз мою історію. Ваша історія, власна, вона може бути way more, набагато більше, набагато крутіша. Тому, друзі, не зупиняйтесь, ідіть, починайте, робіть, досягайте для Бога. Я хочу сказати, що ми повинні усвідомити, що ця відповідальність піти і навчити всі народи лежить особисто на кожному з нас. Тому, друже, відповідаючи на твоє питання, як я можу змінити своє життя сьогодні, почни розповідати людям про любов Ісуса Христа. Можливо, своїм власним методом, але почни це робити сьогодні. Тобі треба усвідомити, що місія Бога – це спасіння всього людства. Для того, щоб людина спаслась, вона має повірити. А для того, щоб повірити, вона має від когось почути, що Бог її дуже сильно любить, що Бог вже зробив для неї, і Він вже готовий дати їй спасіння, якщо вона в нього повірить і віддасть своє життя йому. Але для того, щоб вона це почула, треба, щоб хтось їй про це розповів. І цим інструментом можеш сьогодні стати ти, якщо приймеш рішення. Я не знаю як, я не знаю, з чого почати, але я приймаю сьогодні рішення, що я буду розповідати іншим про любов Ісуса Христа. Місія Бога лежить на кожному з нас. Якщо кожен з нас почне виконувати Божий задум, Божий план, повір, ти будеш бачити неймовірні чудеса не тільки в своєму житті, ти будеш бачити чудеса в житті інших, і ти сам будеш чудом для інших людей. Друже або подруго, хто би мене не дивився, я хочу тобі сказати, що я самий-самий простий, звичайний пацан, який зробив безліч помилок і ще зробить, але я не буду зупинятися в ім'я Ісуса Христа, щоб Донести аж до країв землі Його звістку, Євангеліє, Слово Боже, велику любов Бога, щоби про неї дізнався кожен і міг спастися. Я хочу сьогодні замотивувати тебе зробити практичні кроки і почати щось для цього робити. Під цим відео я залишу свої контакти, і якщо в тебе будуть якісь питання, я готовий з тобою поговорити, дати деякі поради, позвонити, созвонитися. Якщо ти хочеш сьогодні прийняти це рішення, бути учасником місії Бога, бути Божим воїном, виходити до людей і спасати їх, розказувати їм Євангеліє. Друже, ти можеш почати це робити вже прямо сьогодні, прийняти для себе рішення. Я готовий тобі допомогти, і цей канал я створив з однією метою – не зробити себе популярним, не набрати підписників і так далі, друзі. Мені це не важливо. Мені важливо, щоб ви могли побачити, що якщо я, простий пацан, без досвіду, без навичок, зміг зробити те, що Господь мене попросив, і продовжую це робити, то тим паче ти, який закінчив університети, семінарії, який знає набагато краще, як це зробити, ти можеш сьогодні почати це робити. Ти можеш прийняти для себе рішення: я буду виконувати місію Бога, я стану Божим воїном, я не зупинюсь, чого б мені це не вартувало.